Привіт, дорогоцінні! Сьогодні ми розбираємо нову тему пропорція. Значить, що це таке? На попередньому занятті ми вивчали відношення, тому хто ще не розібрався з темою відношення, я рекомендую подивитися попереднє відео на тему відношень. Так ось, пропорція – це рівність відношень. Ось дивіться. А відноситься до Б, як С відноситься до Д. Або можна сказати, що А поділити на Б дорівнює С поділити на Д. А ще можна сказати, що А відноситься до Б, як С відноситься до Д. Це і є рівність відношень А і Б до С і Д. Значить, оце рівність відношень. Відношення можна записати як за допомогою знака ділення, красним написана формула, або за допомогою дробів. Також само А відноситься до Б, як С відноситься до Д. І переходимо до нашого прикладу. Перевір, користуючись означенням, чи можна з даних відношень скласти пропорцію. Користуючись означенням, це значить, що за означенням пропорція – це рівність відношень. Ми повинні підтвердити, що відношення 11,2 до 3,2 стільки ж дорівнює, скільки відношення 15,75 до 4,5, що частка оцього ділення дорівнює частці оцього ділення. Тобто, якщо ми поділимо оці два числа, і це буде дорівнювати діленню оцих двох чисел, то це і буде пропорція, рівність відношень. Оце значить за означенням перевірити. І приступаємо. Значить, 11,2 ми поділимо в стовпчик на 3,2. І дивіться, у нас є кома, да, десяті. Так як у дільника і у діленого по одній цифрі після коми, то ми можемо убрати взагалі цю кому. І тому ділимо 112 на 32. І беремо по 3.
3 множимо на 2 – це 6, 3 на 3 – 9, віднімаємо. 2 відняти 6 не можемо, беремо десяток. 12 мінус 6 – 6. Тепер тут залишилось 0, також беремо десяток. 10 мінус 9 – 1, 16. Тепер 16 поділити на 32 не можемо, ставимо кому. І тепер, коли поставили кому, можемо дописати здесь 0. А тепер 160 ділимо на 32. Ну, можна попробувати взяти по 5. 5 на 2 – 10. 1 запам'ятали. 5 на 3 – 15, да 1 – 16. І ось все поділили повністю. Значить, частка відділення 11,2 і 3,2 складає 3,5. Тепер ділимо 15,75 на 4, 4,5. Значить, у діленого дві цифри після коми, у дільника одна цифра після коми. Тому ми ось цю кому переносимо на один знак, а у дільника взагалі забираємо кому. Тепер 157 ділимо на 45. Ну, беремо десь по 3. 3 помножити на 5 – 5, 15, 1 запам'ятовуємо. 3 помножити на 4 – 12, да 1 – 13. Віднімаємо. 7 мінус 5 – 2, 5 мінус 3 – 2 і 1 мінус 1 – 0. Не записуємо 0. 5 зносимо, але дивіться, тут у нас стоїть кома. Тобто 22 ми вже не можемо поділити на 45, тому цю кому ставимо тут. І вот это, знесли 5 і 225 ділимо на 45, це по 5 візьмемо. 5 на 5 – 25. 5 2 запам'ятовуємо. 5 на 4 – 20, додати 2 – 22. Поділили. І у нас частка відділення 15,75 і 4,5 дорівнює 3,5. Тепер Бачимо, що це відношення перше дорівнює 3,5. І друге відношення дорівнює 3,5. Ми маємо рівність відношень. Значить, 3,5 дорівнює 3,5. Тому 11,2 відноситься до 3,2 як 15,75 відноситься до 4,5. Тобто у нас є рівність відношень. Це і називається пропорція. Тобто 11,2 3,5 рази більше за 3,2. Так само 15,75 у 3,5 рази більше 4,5. Так, далі. Тепер наступний приклад. Також ми перевіряємо за допомогою, за означенням пропорції. Не як. Значить, у нас є тут відношення мішаної дробі до цілого числа і відношення двох мішаних чисел. Щоб знайти ділення дробів, дроб повинна бути у неправильному вигляді. Тому переводимо мішаний дріб 5,1 у неправильний дріб.
Для цього цілу частину 5 множимо на знаменник 3, це буде і додаємо чисельник 1,
15, 16 і записуємо замість
попереднього чисельника.
Далі дроб
1 сьома дорівнює,
знаменник переписуємо,
цілу частину 5 множимо на знаменник, це буде
5 на 7 – 35. І додати 1 – 36. Записуємо новий чисельник. Далі дріб 3,3, мішаний дріб, переводимо у неправильний.
Знаменник 7 переписуємо, цілу частину 3 множимо на знаменник 7, це
21, додати 3 – 24. Ось, ми підготували всі дроби,
записали їх у неправильному
вигляді. Тому далі можемо
ділити. Значить, знайти відношення
нам потрібно
5,1
третя до 8. 5,1 третя
дорівнює 16 третіх.
Ділимо на
8. І
так як у нас ділення
дробів, то для цілого числа дописуємо знаменник 1. Це ми завжди
можемо зробити. Да? 8 – це і є 8 перших. Далі, щоб поділити дві
дроби, потрібно переписуємо, ділення заміняємо на
першу множення і другу дріб перевертаємо. Тому у нас є множення вже дробів, а ми повинні
помножити чисельники, помножити знаменники. Але можемо спочатку скоротити. 16
ділимо на 8 буде 2, 8 ділимо на 8 буде 1. І так, 2 чисельнику, в знаменнику.
3 І ось
результат ділення 5,1 на 8 буде 2 третіх. Далі записуємо ділення оцього відношення. Значить, 5,1 сьома – це у нас
36
сьомих.
Мішаний дріб
перевели у неправильний. Поділити на 3,3 сьомих, записуємо
у неправильному вигляді 24 сьомих.
Далі, що нам потрібно? Першу дріб переписуємо 36 Ділення заміняємо на
сьомих. множення і
другу дріб перевертаємо 7 24. Далі, спочатку ми скоротимо. 7 і 7 скорочується, 36 і 24 можна поділити на 12.
36 поділити
на 12 це буде 3. 24 поділити на 12 буде 2. Якщо це не дуже зрозуміло, можна спочатку було 36 і 24 поділити на 4, і було б зверху 9, а знизу 6. 9 і 6 також скорочуються на 2, і тому наприкінці буде 3 других. Да? І так у нас виходить дріб 3 других. І дивіться, за результатом першого вийшло 2 третіх, за результатом другого ділення у нас вийшло Значить, пишемо, що 2 третіх не дорівнює 3 других, тому не можемо скласти пропорцію з цих відношень.
ділення у нас 3 других.
Не можемо скласти
пропорцію. Я дякую вам
За увагу.
На все
Добре, пока-пока.